Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Скомаровська, журналістка, волонтерка, авторка музики на тексти українських авторів. Говорити ми сьогодні будемо про музику, про волонтерство, ну, про журналістику, напевне, думаю, що, можливо, не встигнемо. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня, я рада вітати всіх наших слухачів, тому що ось коли я зараз розмовляю в мікрофон, <laughs> ви знаєте, мені аж трішки дріб'язно на душі, тому що це моя рідна студія, не моя рідна студія, а моя рідна стихія, на якій я проробила багато років.
Таню, ви пишете музику на тексти українських авторів. І які тексти яких авторів у пріоритеті, тобто які найбільше подобаються? Це, скажімо, класичні автори чи сучасні автори? Як тут, ну, обираєте для себе, що лягає на душу?
Я хочу вам сказати, що це таке питання
Складне.
дуже складне, тому що я не можу когось відрізнити, в кого краща поезія, в кого, ну, навіть про гіршу мови немає. Мені, мабуть, більше йде на душу та поезія, яку я розумію, яку я проношу через своє серце, яка вона мені близька. В мене формат такий більше романсний, тому романси – це сповідь, це розкриття душі, це такий жанр, який торкається всіх душ, тому що кожна людина, слухаючи романс, понурюється в якесь своє минуле, щось згадує. Тобто ось такий жанр. Тому я і вірші вибираю. От прочитала я вірш, і от мені ліг, я відчула, що це мій. А музика народжується, мабуть, іде проспівування цієї поезії. Співана поезія швидше, тому що це не композиторство, я не маю музичної освіти, тому кожний автор, який пише вірші, він проспівує цю поезію свою по-своєму. А я, коли читаю, вона в мене лягає, якби так, як я відчуваю.
А яку музику, який твір, ну, хотілося б зараз виконати?
Ну, я дуже люблю поезію, хотіла б сказати про наших авторів, які я співаю їхні вірші. Це Тетяна Яковенко, Ольга Зайцева. До речі, поштовх я отримала саме від поезії Ольги Зайцевої, це наша колега, вона працює зараз на Суспільному Вінниця. Коли почула перший раз її вірш, вона складала свою поетичну збірочку «Білий трамвай», і щось її якось не вдавалось, вона щось цей вірш якось так відкладала, то брала, я кажу, да, я почитаю його. Я його прочитала, ви знаєте, я відчула, що от я його проспівала. Я вийшла в коридор, і я його проспівала, і це був такий перший вірш. Потім почала вже звертати увагу більше на поезії інших авторів, і народжувались одна за другою пісні, які Після роботи на радіо я вибрала собі вже інший такий шлях і співаю на концертах. Запрошують, я йду, тому що якщо я відчуваю, що людям це потрібно, то потрібно їм трішечки розкривати душу. І я це відчувала, до речі, на волонтерських концертах, коли я приб'ю, коли були влітку ще. От я дуже хвилювалась, тому що там були наші тимчасово переселені люди із Харкова, із Луганськ, Донецьк, Краматорськ. І я дуже переживала, тому що там більше російськомовних людей. І думала, як зараз піде мій формат. Я зробила собі такий формат в обіймах українського романсу. І ви знаєте, люди, дехто плакав, дехто задумався, а потім дякували, казали, ми не знали, що є так багато українських романсів. Я зрозуміла, що це потрібно.
Ну, говорити про музику і не почути виконання, власне, нелогічно. То що хотілося б виконати?
Я хотіла б виконати зараз романс на вірші Тетяни Яковенко «Нічного неба біла тиша». Нічного неба тихе світло, ріки повільна течія, ніхто на тебе в цьому світі так не любитиме, як я, так не прихилиться до тебе у сповідальному плачі. Ніхто за тебе в цьому небі так не помолиться вночі, так не відчує твого болю. Ніхто, я знаю наперед, і ніхто, як я, тепер ніколи за тебе в слові не помре. Ніде ніколи і нікому до тебе так не дотягтись у цьому юрмиську людському. Є тільки я і тільки ти. Нічного неба тихе світло нікому так не засія, ніхто ніколи в цьому світі так не любитиме, Як я.
Гарні слова, гарна музика, тут нічого не скажеш. Тань, а як стосовно волонтерської діяльності? Знаю, що також активно ти займаєшся волонтерством. В яких організаціях чи просто як, ну, скажімо, як відбувається ця діяльність, і чи співаєш ти в рамках волонтерських програм для наших військовослужбовців, ну, які, можливо, відправляються там на ротацію, чи якось ти з ними зустрічаєшся? Я думаю, що музика ось нашим військовослужбовцям теж дуже-дуже потрібна.
Ну, скажу чесно, що перед нашими військовослужбовцями я ще не виступала. В минулих роках, в 16-му, 17-му, 19-му, у мене були концерти в нашому військово-медичному центрі практично кожного місяця. Там приходили наші військові, а зараз там вже, розумієте, що не до концертів. А волонтерство, ну, зараз, мабуть, кожен з нас волонтер. І я спочатку з концертами була на волонтерських організаціях в квадраті, в восьмій школі, а потім я принесла речі, принесла там, вже в дворі збирала те, що мені могли допомогти мої сусіди. Прийшла в організацію Тризуб UA. Знаєте, я відчула, ну, там як своя сім'я. Теж багато переселенців. Знову ж таки, і Краматорськ, і Луганськ, Донецьк, Херсон. А це вже як наркотик. Ти заходиш, а потім звідти вже вийти не можеш. Я намагаюсь кожну хвилинку вільно, тому що я до обіду займаюсь внучкою, а після обіду намагаюсь йти туди. Ми плетемо сітки. У нас взагалі нові технології придумали вже, мабуть, наші слухачі чули про це. І, звичайно, що коли є можливість, наприклад, на День волонтера, у мене був такий концерт, і мені дуже було приємно, коли ми співали разом українські пісні. І от хто-хто, а хто відчув Херсон, ті території, які були окуповані, ті люди, які по троє, по четверо діб не могли виїхати, які відчули, що таке освободітелі, так як вони кажуть, ми ніколи не думали, що Росія може так. От вони вже і відчули це. Наскільки вони знають, що таке свобода, наскільки вони відчули, що таке Україна вільна.
А військова поезія, військова тематика, точніше, вона є в творах?
Звичайно, що війна, я як всі нормальні люди, в мене був і страх, я 2 місяці взагалі гітару не могла брати в руки. Я думала, що вже й не зможу взяти, але кожен має себе опановувати, тому що паніка саме страшне. І я знайшла вірші, які почала присвячувати нашим бійцям. І кілька таких в мене присвят, якщо можна, я зараз.
Так, звичайно.
Автор Валентина Попелюшка з Мукачева. Я молюся за тебе, солдате, я не жінка тобі і не мати, і не рідна сестра чи дочка. Та молюся за тебе, солдате, та молюся за тебе, солдате, при запалених в серці свічках. Та молюся за тебе, солдате, та молюся за тебе, солдате, при запалених в серці свічках. Кожне слово розтопленим воском розтікається, душу пече, і до тебе летить відголоском, оберегом, щитом і плащем. Ой, тяжка нам судилась година, чашу болю п'ємо не одну. Ми тепер, моя рідна людина, бо й за мене пішов на війну. Одягну маскувальне зелене, у минуле нема вороття, за моїх діточок і за мене ти готовий віддати життя. Що ж я можу натомість віддати, щоб відчув ми і справді рідня, як сестра, як дружина, як мати, я за тебе молюся щодня. Що ж я можу натомість віддати, щоб відчув ми і справді рідня, як сестра, як дружина, як мати, я за тебе молюся щодня. Ми дійсно щодня молимося за наших хлопців, тому що коли приїздять в нашу організацію хлопці забирати сітки і розповідають, в яких умовах вони зараз, а ми жаліємося, що в нас світла нема кілька годин. Знаєте, це в таких умовах це неймовірна має бути сила, і ми маємо молитись і віддавати свою душу, трішечки своїх сил для їхньої допомоги.
Навіть важко сказати, наскільки ми можемо шанувати пам'ять тих, хто загинув, і їхні родини, що вони перенесли, і скільки ще буде попереду. Дуже важко взагалі сказати, що ми можемо віддячити. Ну, тож точно не скаржитись на відсутність світла. А я, Таня, я знаю, що ти ще ну, виступаєш в храмах, ну, виступала, чи, можливо, зараз виступаєш. І такі особливі враження, ось чому?
Знаєте, в мене був перший такий досвід. Я ще працювала на радіо, прийшла брати інтерв'ю у греко-католицькому храмі. І заходжу в храм, а він такий чистий, білий, світлий. Ну, вдихаєш, нікого немає. Я пана Рогацького записувала. І кажу: "Ео, є хто?" І тут таке ехо. А я собі подумала: Господи, а тут би заспівати. Знаєте, я там потім співала, але це було настільки несподівано, тому що, ну, у мене таких немає церковних релігійних пісень.
Акустика яка?
І Я просто настільки була вражена, коли мене запросили зробити там концерт. Це був, мабуть, найкращий концерт у моєму житті, тому що я бачила цих людей, які слухали, а в стінах храму це особливо. І я кожного разу відчуваю, тільки проходжу біля цього храму, тому що наш центр знаходиться недалеко від нього. До речі, хочу запросити вільних людей, хто панікує вдома, приходьте, плетіть сітки. Це така реабілітація, що ви собі навіть не уявляєте. Ви один раз підете.
А куди приходити, тобто адреса?
Київська 16, Тетріс, нам там надали приміщення на першому поверсі, правда, це хол, холодновато, але якщо одягнешся і працюєш.
Але скільки там тієї зими? Тут вже весна на порозі фактично.
Скільки тієї зими, дійсно.
Тань, а які творчі плани попереду? Тобто десь виступити? Ну, до речі, чи можна запрошувати, ось хто там почує, побачить, ну як зв'язатися? Можливо, хтось захоче такий собі концерт, ну, зробити, ну, на собі, там якийсь певним людям, скажімо, переселенцям.
Звичайно, я завжди мене шукати, Таня.
Де шукати Таню?
Ну, номер телефону на Фейсбук чи номер телефону, я не знаю, як давати. Ну, я знаю, той, кому потрібно, той знайде, тому що...
Ну, на Фейсбуці є Тетяна Скомаровська, тобто знайти доволі...
Та, звичайно, будь ласка, я відгукнусь з великим задоволенням, тому що якщо це хоч на хвилиночку відведе вас від таких страшних думок, ви згадаєте кращі години свого життя, поринете в минуле трішечки, згадаєте і кохання, і відносини, і не забувати наш цей час, який наразі є, але не занурюватись у паніку, тому що ми будемо триматися, ми свято віримо в перемогу. У мене навіть пісня така з'явилася. До речі, вона дуже багато в мережах її перепощували і писали, що це вірші Ліни Костенко, але це вірші Галини Потопляк.
А яка пісня?
Пісня називається «Коли закінчиться війна». Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю, і я наплачусь досхочу, Сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повний стан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти, разом тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і айстри сині розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли, усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро, ще день, ще ніч, та вже зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози. Ще день, ще ніч, та вже зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози. Ці пісні народились, вчора.
Дуже, дуже гарна пісня. А, до речі, я просто подумала, мімоза – це ж березень.
Це весна, весна.
Весна, березень місяць зазвичай дарують жінкам мімози. Це будемо сподіватися, що якраз і у березні.
Будемо вірити, що наші хлопці нам подарують мімози, цією мімозою буде перемога, і дай Бог їм сили, але щоб кожен дійсно молився, тому що їм це дуже потрібно. Увага! Навіть коли ми бачимо бійця, я дивилась одну картину з бородою, да, не в чистому одягу, з мішком важким, зупиняв машини. Ні одна машина не зупинилась, ні один автомобіль не зупинився. Маршрутка зупинилася. І мені було дуже прикро, страшно, тому що вони чекають, що ми хоч просто обіймемо їх і подякуємо.
Просто тут ще хочеться сказати, люди, будьте уважними до людей, які захищають нашу свободу і взагалі наше життя.
Уважними.
Танечка, я тобі дуже дякую за те, що ти знайшла час і прийшла до нашої студії. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була волонтерка, журналістка, авторка музики на тексти українських авторів, гарна жінка і співачка Тетяна Скомаровська. Якщо є бажання запросити Таню на якісь концерти, в Фейсбуці її знайти неважко. Тетяна Скомаровська, і вона обов'язково відгукнеться. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
До побачення.